Настане момент, коли Джим Керрі не зможе ходити вулицями і робити те, що йому захочеться будь-коли, бо його ніхто не знає. І сподіваюся, колись настане момент, коли я не зможу ходити вулицею. Напевно, буде смішно. Коли буде неможливо кудись піти, щоб мене ніхто не впізнав. Коли ви створюєте себе заради мети, рано чи пізно вам доведеться або пустити своє створіння у дорогу і скористатися шансом бути обожнюваним або ненавидимим за те, який ви є, або доведеться вбити самого себе і падати в могилу, чіпляючись за те, якою особистістю ви не були ніколи. Одного разу я зустрівся з ворожкою, і вона почала мені ворожити. І вона сказала: ти зробиш три речі, три фільми, які стануть дуже, дуже, дуже великими і дуже важливими. А після цього ніхто та ніколи не зможе забрати у тебе це місце. Я працював на заводі із 9 класами освіти, і це була ціла серія нищівних розчарувань. І я вирішив усе раптово змінити. Я вирішив, не знаю як, але у мене вийде, але не знаю як. Я був тим, хто виписав собі 10-мільйонний чек і зобов'язав себе цього досягти. І став тим, хто почав говорити про альтернативне вчення тим, хто продовжував говорити: знаєте, коли я чогось хочу, я молюся Діві Марії, я чимось присягаюся і обов'язково це отримую. Я чула, що ти сам собі виписав чек, це правда? Так, я виписав собі чек на 10 мільйонів за свою акторську гру. І я дав собі на це 5 років. Батько не мав можливості купити мені велосипед, і я прийшов додому і почав молитися про велосипед, адже мені казали, що молитви працюють. І потім мені подарували велосипед, він був у мене у кімнаті. Новий велосипед «Мустанг». Він стояв під вікном і блищав під променями сонця. Велосипед «Мустанг» з великим сидінням. Просто перед днем подяки 95-го я знав, що зароблю 10 мільйонів. І з того дня усе, що мені тільки хотілося, виконувалося. Я просто стояв і ловив подарунки, розвівши руки. Розкажи про свого батька. Мій батько був не тільки найвеселішою людиною, а й фантастичнішим саксофоністом. Перед тим, як я народився, він грав в оркестрі у Торонто. Але для того, щоб стати кимось особливим, тобі доведеться покинути Канаду, переїхати у США і розвиватися у США. Він трохи побоювався цього переїзду, та ще й про сім'ю треба було дбати, і він став бухгалтером.
І час минав. І це стомлювало. Це його стомлювало. І він трохи забився, особливо коли втратив роботу у 51. І це його зламало. Не тільки тому, що він пішов на компроміс і зайнявся сім'єю. Але коли ти йдеш на компроміс і ти провалюєшся, це ще болючіше, більше набагато, ніж займаючись тим, що ти любиш. І це стало для мене прикладом. Багато людей цього не знають, але коли мені було 14 чи 15, батько втратив роботу, і на якийсь час я став безпритульним. А я ріс у Канаді, тому подумав, що ми пішли у похід. Розумієте? Я навчився тому, що можна провалюватися у тому, чого ти не любиш. Тоді чому не робити те, що ти любиш? Тож проблеми вибору немає. Ким ти хочеш бути? Розумієш? Персі Керрі помер у вересні 94-го, через 3 тижні після виходу фільму «Маска». І на похороні Джим поклав свій щасливий чек у кишеню батька. Коли трапився цей переломний момент? Приблизно посередині між цілковитою заплутаністю, цілковитим розчаруванням та абсолютним досягненням кожної мрії, про яку я думав, стоячи серед усього, про що інша людина може тільки мріяти, але будучи нещасним. Звідки з'явився цей персонаж? Що у нього під ногами за ґрунт? З чого складається ця перлина? А шари цієї перлини – це шари твого власного захисту, щоб протистояти думці. Якщо хтось зрозуміє, що я марний, хтось зрозуміє, що я нікчемний, це мене погубить. Я нічого не хочу. І це найбожевільніше і найдивніше, що можна сказати у такому місті, як Америка. Я не маю амбіцій. Насправді ні. Багато хто з нас обирає свій шлях, ґрунтуючись на страху, практичності. І те, чого ми хочемо, здається недосяжним і просто божевільним. Ми просто боїмося попросити про це Всесвіт. Кажу вам, я доказ, що ви можете попросити про це Всесвіт.
Адже події не трапляються з тобою, вони відбуваються для тебе. Звідки я знаю? Не знаю. Але я видаю звуки, і це важливо. Тут я саме за цим. Іноді мені здається, що важливо тільки це. Знаєте, просто давати одне одному знати, що ми тут. Нагадувати один одному, що ми усі є частиною одного великого «я».